Доля ніколи не балувала Дмитра Юріна. Він сирота з Київщини. Названі батьки перевезли його в Маріуполь, де він і жив до 2014-го. Там хлопець відчув, що таке окупація і катування росіян. Але велика війна принесла йому нові випробування.
З вікна своєї квартири на проспекті Миру в Маріуполі Дмитро Юрін день за днем спостерігає за тим, як росіяни випалюють його місто.
Божечки, врятуйте! Матусю, боженько, врятуйте!
Восьмирічна дочка Дмитра разом із матір'ю встигає виїхати у перший день вторгнення. Сам він вирішує залишитися, бо його мама категорично відмовляється покидати рідне місто. Свій день народження, 16 березня, Дмитро зустрічає вдома. Попри постійні обстріли, він не йде до найближчого укриття Маріупольського драмтеатру і ніби народжується вдруге. Саме того дня російський авіаудар перетворює будівлю на руїни. Раніше Дмитро бачив драмтеатр з вікна квартири, та після потужного вибуху він геть нічого не може роздивитися.
Після вибуху я просто сидів у кімнаті та не знав, що робити. Розгублений був.
Точне число жертв того бомбардування невідоме й досі. В драмтеатрі, який вважали чи не найбезпечнішим укриттям, знайшли прихисток сотні жінок і дітей. Окреме, найтепліше крило було для вагітних. Аби приховати свої злочини, росіяни залили місце удару бетоном.
Ще кілька разів потім додали. По мітці якимись меншими снарядами. Додали, і воно знову горіло.
Величезний напис «Діти» на асфальті мав убезпечити людей в будівлі. Та сталося навпаки.
Якщо хтось колись уявляв, що таке пекло, то це воно. Це пекло в Маріуполі.
Трохи оговтавшись, Дмитро йде до місця вибуху, пробує розбирати завали. Він приголомшений масштабом трагедії. Сил вистачає витягти кількох людей. Після побаченого чоловік розуміє, мусить вибратися з міста. Зволікати не можна. Бо що таке «руський мір», Дмитро знає не з чуток. З особливостями російської окупації він познайомився ще 2014-го. Тоді самозвана влада так званої ДНР примушувала Дмитра взяти в руки зброю та воювати проти України. А коли відмовився, його жорстоко катували.
Звичайні кліщі, просто ікла взяли та повиривали.
Якимось дивом Дмитру вдається врятуватися з підвалу. Він переховується аж до звільнення міста. Із приходом ЗСУ у нього починається нове життя. Хлопець працює електриком, одружується, в нього народжується дочка. Але 2022-го Дмитро знову мусить тікати від руского міра. От тільки де ж знайти таку необхідну дорогу життя? Росіяни нікого не випускають з міста. Під звуки снарядів, що падають неподалік, Дмитрові спадає на думку просто божевільна ідея – втекти із заблокованого Маріуполя крижаним морем. Дмитро – добрий рибалка. Після батькової смерті він закинув це хобі. А раніше вони з татом годинами могли стояти в холодній воді, вичікуючи здобич.
Зазвичай це жовтень-листопад, по 2,5-2 години, півтори у воді доводилося перебувати. Був такий звичайний гумовий костюм.
Сміливець обдумує усі за і проти і наважується ризикнути.
Я так думаю, що це від тата було послання, бо я побачив вудки і згадав одразу про цей костюм і все це.
Дмитро надягає гідрокостюм, зверху спортивний, і ввечері виходить до берега подекуди ще замерзлого моря. Це виклик на межі людських можливостей. Пляж і найближчі орієнтири він знає ідеально. Замість рятувального жилета бере порожні баклажки.
Спеціально взяв із собою пляшки, бо знав, що так роблять плавці, бо я не допливу інакше. Чому саме дві пляшки? З одного боку мене прикривала ця пляшка, з берега не було видно, і з моря теж. З обох боків дві баклажки, а одна під животом, одна під грудьми, і по собачому поплив.
Навколо лише крижана вода. На березі окупанти, які щомиті можуть помітити втікача і пустити в його бік автоматну чергу.
Коли плив, весь час відчував, що хтось стежить за мною, просто паніка була.
Дмитра хапають судоми, та він кілометр за кілометром наближається до свободи.
Години зо дві точно плив.
Знесилений Дмитро дістається берега у так само окупованому Мелекіно. Там знаходить прихисток на ніч у літнього подружжя. А наступного дня вирушає на російський блокпост у Бердянську. Це остання перешкода на шляху до вільної України. Випускати його окупанти не хочуть. Однак, коли Дмитро вже починає втрачати надію, на допомогу приходять українські бабусі.
Почали мене діставати, і бабуся каже: я паралізована, це мій онук допомагає. Вони відчепилися. І всі бабусі почали торохтіти на цих вояків. Коротше, відчепилися від мене, і ми поїхали.
Дмитро, який на шляху до свободи переміг крижане море, не вважає історію свого порятунку особливою. Хлопець пам'ятає, як його врятували незнайомі бабусі, тож прагне й сам зробити якнайбільше добрих справ для інших людей.